Скандальні прецеденти з працівниками Чернівецького тролейбусного управління тривають. Водія підприємства, який нещодавно поновився на роботі через суд, знову звільнили. Як аргументовують ситуацію в комунальному підприємстві, розповідаємо уже за мить. Обіцяють дружній колектив та високі зарплати. Натомість порушують права працівників та звільняють тих, хто намагається їх відстояти. Водій тролейбуса Олександр Петровський, який нещодавно поновився на роботі через суд, знову зазнав гонінь керівництва.
А тепер диво сталося, що, що я є систематичний порушник і я підписав документ.
Як ми попередньо повідомляли, його не випускали на маршрут та неналежно оплачували працю.
На що я відмовив?
Наразі ж чоловіка знову звільнили.
Розписатися, і, і тоді я мав
двадцять третього березня після проходження атестаційних іспитів комісія повідомила, що розривають з ним трудові відносини. Мовляв, теоретичні знання водія не відповідають кваліфікації. Водночас з результатами та допущеними ними помилками водія не ознайомили і нині. Та незважаючи на це, на наступний день, двадцять четвертого березня, і до кінця тижня Олександра прописали у щоденному наряді.
і звільнити, і сказати, що начальника, який він каже, що передні фахівці.
Утім, вже у понеділок, двадцять сьомого березня, на підприємство чоловіка вже не пропускали.
Охоронці вже мене не пропускають, каже, ви звільнені. От сказали, я кажу, хто сказав? Наші, наш начальник служби охорони. Я кажу, а як я звільнений? Каже, а ви ще звільнені двадцять четвертим числом у п'ятницю. Я кажу, що опять заднім числом уволили чи що? М, каже, да.
А отримати документи після звільнення виявилося справжнім квестом для Олександра.
Інструктажів, які вони мали. А тепер диво сталося, що я знову викликав в поліцію.
Відтак чоловік вкотре мусив телефонувати у поліцію.
Поліція приїхала, вже зайшла на підприємство, і вони кажуть поліції, охранники, що він звільнений. <laughs> А полі-, поліція каже, а де його трудова книжка? Охранники в задумості не знають, що сказати, подзвонили начальнику з відділу кадрів. Каже, книжка на підприємстві. Вони кажуть, покличте начальника відділу кадрів. Пробувши вони, прочекавши зі мною десь п'ятнадцять хвилин і бачачи, що ніхто вже не виходить, вони вже включили камеру, вже пішли на підприємство, вже самі пішли до начальника відділу кадрів, бо навіть вже поліцію не поважають.
Тож заповнювали трудову книжку у підприємстві з восьмої години ранку до шістнадцятої. А саму ситуацію зі звільненням у тролейбусному управлінні коментують наступним чином.
Слухайте, е, людина допустила порушення неодноразово і вже не перший раз його звільняють. В черговий раз він довів, що він не, не може працювати в Ч Т У.
Але в перший раз він поновився через суд.
Ну, так поновився через суд, і що? І що це говорить про те, що Він собі може е, поводити як захоче, чи що, чи є якісь е, правила.
Олександр Петровський переконаний, що керівництво ставиться до нього упереджено, оскільки він завжди намагається відстояти свої права.
Хотіли, щоб так як попередньо. Без я такий необразований. Я вважаю, що це все йде предвзяте ставлення до мене, так як я поновився судом, начальник тролейбусного управління Лисак Петро Олексійович принижує мою гідність і також цькує. Це йде команда, я навіть можу сказати упевнено, і я не боюся, бо вже скільки мені погрожали на даному підприємстві, угрози йдуть вже життю і здоров'ю мому, просто мені погрожували. Це е, все робиться заступником Крохмаля і мера міста Кличка. Бо я просто відстоюю свої права, я дуже ну, довго йшов до цього, е, до, водій, до водія тролейбуса вісім місяців учився. Я просто взагалі не розумію, зачем я вісім місяців учився, якщо можна піти на підприємство, у тебе ні права не спитають, нічого, можна сісти за руль, зразу поїхати.
Подібні скандали у Чернівецькому тролейбусному управлінні з працівниками підприємства виникають не вперше. Зокрема, все частіше працівники Ч Т У звертаються до чернівецьких ЗМІ зі скаргами на адміністрацію комунального підприємства, на їх нововведення та позицію, підтверджуючи документами свої слова. Працівники вимагають одного – справедливості, зокрема, відстоюють свої права через суд та таки отримують задоволення позову, як, наприклад, у ситуації Олександра.
Що так як вони хотіли ввести мене в оману, в неділю теж робочі інструкції і звільнити і сказати.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.